Терморегулятор фінського бренду ENSTO E C O шістнадцять F J W у типовій комплектації. Колесо прокрутки для налаштування терморегулятора під умови вашого приміщення. Терморегулятор, датчик температури підлоги, клема для підключення провідника заземлення. Інструкція з монтажу. Максимальний номінальний струм даного терморегулятора становить шістнадцять ампер. А важливою особливостю його конструкції є вбудований пристрій захисного відключення з номінальним диференціальним струмом витоку тридцять міліампер. Цей терморегулятор не тільки економить вашу електроенергію і слідкує за режимом роботи системи теплої підлоги, але й гарантує вашу безпеку. Уся необхідна інформація для підключення терморегулятора приведена у інструкції з монтажу. Підключимо даний терморегулятор і відслідкуємо його роботу. До відповідних клем підключаємо провідники датчика температури. У якості навантаження використаємо сигнальну лампу. Підключаємо провідники навантаження. Підключаємо провідники живлення. Нейтральний та фазовий. Для управління терморегулятором від зовнішніх пристроїв, реле або датчиків руху використовується спеціальний вивід. Провідники досить міцно тримаються у спеціальних клемах, але достатньо натиснути на підпружинений контакт, і провідник можна легко вийняти. Не забувайте підключати систему заземлення через спеціальну клему, що йде у комплекті. Жовто-зелений провідник лінії живлення підключається до екрану нагріваючої секції. Після підключення усіх провідників встановлюємо лицьову панель. Включення та виключення терморегулятора здійснюється натисканням на відповідний вимикач. Подаємо живлення та включаємо терморегулятор. Загорілась сигнальна лампа. Це є свідченням того, що терморегулятор подав напругу до нагріваючої секції, і ваша підлога почала розігрів. Коли нагріється тепла підлога, в яку встановлений датчик температури, зміниться його опір. Терморегулятор за цим опором відслідкує підвищення температури і відключить живлення нагріваючої секції. Цим буде економитися електрична енергія.
Для демонстрації принципу роботи до такого чутливого приладу достатньо доторкнутися теплою рукою. Як і у будь-якого пристрою захисного відключення, на лицьовій панелі терморегулятора є клавіша «Тест» для перевірки правильності роботи пристрою захисного відключення. Оскільки дана функція терморегулятора є функцією безпеки, давайте перевіримо, чи спрацьовує пристрій захисного відключення. Дійсно, при виникненні будь-яких небезпечних ситуацій, пов'язаних з нагріваючою секцією, пристрій відключить нагріваючу секцію від мережі. Висока якість та надійність терморегуляторів фінського бренду ENSTO давно стали типовими атрибутами систем теплої підлоги, а наявність вбудованого пристрою захисного відключення у терморегуляторі Eco F G W роблять його дійсно унікальним продуктом на ринку терморегуляторів.